Треба бабки, документи нові зробити.
Олена знає?
Ніхто не має знати. То лише на один раз.
Поетапно були різні завдання до підготовки. На якомусь там було набрати вагу, на якомусь там було діалект, а потім було знайомство з Маланкою, таким дійством, як я приїжджав в 2021-му. Ну, коротше, за рік до зйомок я приїжджав, дивився тут в Чернівцях фестиваль Маланки, потім ми їздили в Белелуїв, в Красноїльськ, знайомилися. На різних етапах були додаткові завдання, які більш стимулювали і додавали якогось більше адреналіну в підготовці до ролі. А сам період, знаєте, я його вже охрестив, це одні з найпрекрасніших періодів мого життя.
Я дуже задоволений, що така велика кількість аудиторії зараз тут. І ми були в двох містах, там, ну, не так було стільки людей, як тут. Це дуже класно і це дуже, дуже добре, що багато людей можуть побачити справжнє українське достойне кіно. Народився на Гуцульщині, ну, я мову гуцульську не вчив, тому що я з нею постійно говорю.
Не хочу, аби Назар, коли виросте, не балакав з тобою. Твої гроші то не зроблять з тебе ліпшого тата.
Я щаслива, що нарешті покази відбуваються в Україні і не меншу кількість людей я мала щастя бачити і на закордонних показах і прем'єрах, але для мене особливі покази зараз. От був у Львові показ, Франківську, в Чернівцях, адже фільм створювався в цьому регіоні. Дуже люди вражені, щасливі, вдячні. Дехто сходив на передпоказ і вже агітує, і сам піде з цього тижня вже на прокат повторно на фільм. І також наш фільм брав участь в кіноколі «Тиждень кінокритиків» в Києві. Восени був такий фестиваль. І я знаю людей, котрі зараз вже чекають прокату, подивитися фільм вдруге, дехто втретє.
Твій батько не ходить. Він гнівається на Бога. Йому треба час, аби зрозуміти. Бог дає кожному свої трудності, випробування.
Я думаю, що в Україні картину точно скажімо, з більшою близькістю зрозуміють, ну, наші глядачі. Ось, тому що считається набагато більше контекстів, считається набагато більше, скажімо, напівтонів. Особливо я скажу так, що будуть елементи, які взагалі притаманні там тільки Буковині і чомусь дуже локальному, але в цьому локальному можна впізнати нас. Цікаво буде це впізнавання, яке відчуття воно спровокує у глядача.
Так як на Маланку, я би не сказала, що то таке, якийсь вогонь є. Воно і маски трошечки другі, і все, але ну, можна сказати, от сьогоднішній день там чувствується в цьому фільмі оця боль, оці тривоги, оця молодь, як вона росте.
Дуже гарна картинка, дуже гарна озвучка, дуже гарний музичний супровід.
Такий відчувається колорит, колорит чернівецький, буковинський, і хочеться, щоб побільше було таких красивих, таких насичених фільмів, тому що це дуже цінно показувати наші традиції.
Можна сказати, що це з того, що я бачив, це, напевно, найкращий фільм українського виробництва. Я розумію, що там не тільки українське виробництво, але під брендом українського кінематографу, ну, це класно. Дуже класний сюжет з відкритою кінцівкою, режисура, звук, монтаж, камера, взагалі ці прольоти камери, довгі ці кадри. Ну, в принципі, це, можна сказати, класика кінематографу. Ну, і вони всі притримали цих всіх рамок.
Ти думаєш, контрабанда то для людей з великим розумом?
Це ж насправді оця от тяжка буковинська доля оцього села, яке на кордоні, яке, ну, тобто кайфовий фільм, емоції, цепанув, це саме головне. Тобто задумка режисера, всієї команди вдалася.
Чуєш, тато, а що значить "Памфір"?